Так, на Сталкері другому ми вже похайпували, тепер для сповіді потрібно вибрати якусь новеньку актуальну ігру. І що в нас є? Угу. Відьмак перший. Піде. Ігра розпочинається, можна так сказати, трейлером, де Геральт б'ється з жінкою. Да-да, саме так в моїх очах виглядають жінки, і саме тому я їх боюся. Ну і да, якщо точніше, Геральт з нею не б'ється, він знімає з неї прокляття, що йому успішно вдається. Ну, майже. Ну а тепер переходимо до створення самої ігри. Звісно ж, вибираємо найвищу складність, де уже потрібен досвід, складність бою дуже висока і потрібно знати алхімію, точніше її вивчати чи щось таке. Ну, в принципі, книжки я читав, значить я досвідчена людина. Все починається з того, що ми напівживі, напівмертві, тікаємо від чогось і втрачаємо свідомість. Нас знаходять наші друзі і відвозять в Каер Морхен. По дорозі до Каер Морхену ми дізнаємося, що в нас амнезія, і ми не знаємо, чому ми були так поранені, що сталося і в принципі, що відбувається взагалі. Після того, як ми підлікувалися і прийшли до тями, вирішили відправитися на тренувальне поле, щоб згадати навички бою з мечем. Але ми цього зробити не встигли, на нас напали саламандри. Саме тому дізнаватися, як битися, ми будемо серед бою. Ну і да, лідери саламандр, Савола і професор. Поки я дізнавався, як битися, мені заодно й розказали, що тут можна міняти вид камери. І тут мене піймали страшні флешбеки.
Первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл. Первый скилл!
двенадцать танков у лайфстиллера. двенадцать танков.
Так, можете не переживати, ці кнопки я успішно вийняв з клавіатури. Ну і далі відправився вбивати саламандр і відкривати прохід своїм друзям. Після цього ми дізнаємося, що вони більш за все ввірвалися в наш замок заради того, щоб викрасти мутагени. Для пояснення, завдяки мутагенам створюють відьмаків. Але, як на мене, одних мутагенів їм буде недостатньо, і їм потрібно ще знати деякі секрети для створення відьмаків. Ну, детально ми цього не знаємо, бо нам це не дуже пояснювали. Після розмови нам дали декілька еліксирів, які ми випили, і з Лео відправилися в замок, щоб відбитися від саламандр і захистити наші мутагени. Поки ми билися з декількома угрупуваннями саламандр, паралельно знайшли місце сили, в якому я вивчив знак Арт. Також наткнулися на професора і мага, але до них добратися не змогли, адже вони були закриті якимось бар'єром. Тому ми відправилися до Тріс за допомогою. Коли ми підійшли до них, до нас прорвалася химера, і ми вибирали, куди нам іти, або битися з химерою, або захищати лабораторію. Ну і я вирішив піти в лабораторію. По дорозі до лабораторії ми зустріли мага Ноунейма, який ледве не вбив мене. Така ж ситуація з Тріс, її ледве не вбив Савола, но ми на цьому не зациклюємося і далі з Лео побігли в лабораторію. А там уже знайшли все те, що їм було потрібно, і давай тікати в портал. Ми з Лео постаралися їх зупинити, але в нас трошки це невдало получилося.
Молвят, ведьмак собьет стрелу на лету.
<clears throat> Ні. На жаль, Лео не вижив, а професор втік. Після цього, можна сказати, вступ в гру закінчився, і нам дали свободу дій, і першим же ділом я пішов прокачувати свої навики. Після цього я одразу же пішов поговорив з Весеміром, який сказав, що для Трис потрібно зробити зілля.
Как придет в себя Трис. После битвы с магом она без сознания.
І оскільки я зіллєвар так собі, я це зілля робив в прямому сенсі дві години.
Без сомнения, она захочет поговорить с тобой.
І ви спросите чому? А я вам відповім, я не міг знайти потрібні інгредієнти. Ну, якби ж проблема була б тільки в цьому, я б зробив би зілля за хвилин двадцять. Ну, знайшовши потрібні інгредієнти, я із них зробив інгредієнт, який мені не потрібен, і потім знов не знав, де взяти ці матеріали. Оказується, їх можна було просто взяти, поговоривши знову з Весеміром і іншими відьмаками. Вони мені давали потрібні інгредієнти, і я міг знов крафтити потрібне зілля. Но я крафтив знов непотрібні мені інгредієнти. І так по замкнутому кругу, поки я не дізнався, що вона просто клацнути, зібравши всі інгредієнти, класнувши по зіллю, і воно крафтиться. А я просто бігав туди, сюди, туди, сюди, по всьому замку скрізь оббігав і не знав, як просто його скрафтити. І на це в мене пішло дві години. І до відьмака я вже повернувся на наступний день. Ну, тут і є свої плюси, я поки бігав, я милувався цими видами, я не знаю чому, але мені дуже подобаються ці пейзажі і, в принципі, цей сам замок, і як воно все є. Ну, просто подобається навіть сама ця графіка, я не знаю, що зі мною таке, я ненормальний. Ех, тікайте. Після цього всього я нарешті відніс зілля Тріс, і вона мені по-своєму віддячила. І тут можна заробляти карточки. Не знаю навіщо вони, но не буде лишнім їх позбирати. Після ми відправилися на похорони Лео. Там вирішили, що потрібно знайти саламандр і вернути мутагени. І щоб пошуки просувалися більш продуктивно, ми вирішили відправитися в різні сторони. І нам випала Визима. По дорозі ми зустріли Альвіна, на якого нападають собаки. І ми, звісно ж, як відьмак, допомагаємо йому. Також ми зустріли нашу стару подругу Шані, в якої дізналися, що тут є присутні саламандри, і нам нарешті вдалося потрапити на слід. Також ми дізналися, що село, в якому ми зупинилися, тероризує монстр. Ну і так по дрібницям в Альвіна вселився, здається, той же ж монстр і сказав, що на нас насувається якась велика небезпека. І поки на цьому все. Після чого я відправився в трактир і давай з всіма знайомитися, спілкуватися, взяв декілька завдань, також пішов торгуватися, поторгувався, но як оказалося, я поторгувався неправильно, і це я просто положив речі у сховок і тепер їх повертаю назад. Також я зміг прокачати свої навики і прочитав за всіх, хто що з себе представляє і що мені про них відомо. Також подивився завдання і почитав декілька свитків, які в мене були на руках. Також подивився карту, що вона з себе представляє, ну точніше це карта локації, тому вона не така велика. Ну якщо коротше кажучи, то просто знайомився з ігрою і з персонажами. Ну і от нарешті, після цього всього я вирішив відправитися і знайомитися з місцевістю, що вона з себе представляє. Ну і от гуляючи по околицям, роздивляючись, що вони із себе представляють, перше, що я натрапляю, це на будинок. Потрапивши в нього, перше, що я зробив, це давай все лутати, хоч і власник був всередині. Ну і от і сам власник будинку, Оддо.
Я ведьмак.
Поговорити мені з ним толком не вдалося, адже він мені не довіряє. Тому я відправився далі на пошуки чогось цікавого. Звісно ж, будинки, які мені знову потраплялися, я їх облутував і відправлявся далі по своїй дорозі. Також зустрів більш цікаву людину, чим Одо, а саме королівський ловчий. Саме він дав мені декілька завдань і розказав про деяких монстрів.
Приветствую вас, ведьмак. Я местный ловчий.
І знаєте, що я вам скажу? Обустроївся він тут непогано, в затишному куточку, в тіньку під деревом, смажить собі кабанчика, свої завдання скинув на відьмака, от собі сидить і відпочиває. Ну а мені захотілося побігати трішки по полям, але, як я помітив, вони закриті і не можна там погуляти, хоча мені пейзажі дуже подобаються. Після чого я відправився далі, зустрічав нові будинки, звісно ж грабував їх, залутував повністю і відправлявся далі. Наткнувся на печеру, ні, я толком нічого не поробив, не знайшов і відправився знову ж таки далі. Паралельно старався спілкуватись з всіма жителями, яких зустрічав.
Мне нравятся путешественники.
І от мені знадобилися мої навики пікапу.
Один из них.
Давай отправимся в какое-нибудь более приятное местечко. Я с радостью расскажу тебе, насколько ты прекрасна.
Ну і от, у нас нова карточка з баном в кармані. Ну, щоб не було бану, я трішки карточку прикрив. Ну і далі відправився досліджувати, що тут цікавого є. І наткнувся я на городок. І сказати вам чесно, я втомився його лутати. Кожен будинок треба було зайти, перепровірити, чи я все забрав, залутав. І дивився я по декілька разів, щоб нічого не пропустити. Далі я зустрів преподобного і підійшов до нього, але не для того, щоб покаятися за те, що все покрав, а для того, щоб поговорити і дізнатися більше про околиці. І підійшов я, до речі, правильно. Він знав і про саламандр, і розповів, підтримкою яких людей потрібно заручитися, і щоб я міг підзаробити, дав мені завдання, хоч і настроєний він до мене був дуже негативно. Ну і от після цього я продовжив займатися старим ділом, а саме лутати все, що попадається на очі, і відкривати нові локації. Ну і поки це я все робив, я наткнувся, як на когось напали розбійники. Звісно ж, я йому допоміг, і як виявилося, це я допоміг своєму старому другу Золтану. З ним я поговорив про наше минуле і про теперішні проблеми, але не дізнався нічого важливого. Ну а поруч я зустрів Харена Брога. Це та людина, про яку мені казав преподобний, що його підтримкою було б непогано заручитися. Мені вдалося доказати йому, що я своя людина, показавши символ вічного вогню, який дав мені преподобний.
Что ты подаешь?
Завдяки цьому Харен дав мені завдання, а також розповів про саламандр. І саме головне, я зміг з ним поторгувати і збути весь той хлам, який я накрав, і звільнити трішки кармани, бо вже нічого не влазило. Підійшовши до воріт Визими, мене не впустили, адже в городі карантин. Саме тому я відправився далі шукати щось цікаве і наткнувся на печеру. Тут я вирішив випробувати декілька зіль, понапивався них, і я став швидким як флеш. Зараз ви можете бачити, як я рухаюсь без пришвидшення. І да, мене ледве не вбила трава, тому я швиденько звідти втік. Ну, точніше можна сказати, я стратегічно відступив, адже я, відновивши свої хітпойнти, вернувся і давай колотити ту траву. Ну і після цього я далі відправився по дорозі всіх грабувати. На карті у мене лишалося тільки дві невідкритих точки. Тому я відправився до тієї, яка ближче до мене, і там я знайшов відьму Абігейл з Альвіном. До речі, від неї я взяв завдання в трактирі.
Ведьмак? Добро пожаловать.
Також в неї запитав, чи можна щось зробити з собаками-привидами.
Вона сказала, що так, є зілля, яке допоможе їх вбити, і я можу його купити в неї. Но купивши і потративши тридцять оренів, вона мені не дала зілля, а сказала рецепт зілля і інгредієнти я можу купити у неї. Ну, мене так ще ніколи не намахували. Після чого я вирішив відправитися до останньої скритої точки. Це був склеп, но він був закритий. Ну і оскільки вже вся карта відкрита, було вирішено пробігтися трішки по завданням. Подивившись, перше завдання, яке мені попалося, було від преподобного. А саме, кругом поселення стоять каплички, в які потрібно розставити вічний вогонь, обов'язково вночі, і це начебто має захистити поселення від монстрів.
Я обещал преподобному, что я закончу ночью.
Ну, я дуже сумніваюсь, але завдання є завдання. Тому я промедитував до ночі і відправився до капличок. І з першою капличкою в мене проблем не виникнуло. Просто напав один привид собаки, я її легенько вбив і поставив вічний вогонь до каплички і відправився до другої. По дорозі до другої каплички я зустрів пані Ріту, і як на неї напали бандити.
Похоже, нас давняя Рита незваная.
Я, звісно ж, їй допоміг, вбив бандитів. Погодився її провести додому. Ну тут виникла проблема, а де її дім? Я не знав, тому я пішов до трактиру. Ну а в трактирі я зустрів свого друга Золтана, поіграв з ним в місцевий покер, зустрів офіціантку, продав їй весь свій мотлох і все ж таки вирішив по завданню знайти де дім Ріти і відвести її додому.
Я нашел.
На жаль, її дім дуже далеко. Зате по дорозі зустрічаються каплички і ми можемо поставити вічний вогонь. Тому тут вже з'являється завдання довести її додому живою. Ну а біля другої каплички на нас напала зграя собак, ми відбилися, ну вогонь я забув поставити. Пішли до третьої, там на нас теж напала зграя собак, ми знову удачно відбилися, поставив вогонь, а потім сказав, що я біля другої забув поставити вогонь. Повернулися, там було знову зграя собак. Поставили вогонь, далі до четвертої пішли, поставили вогонь, на нас знов напала зграя собак. І вже нарешті я відвів її додому.
Мы на месте. Спасибо.
Попрощалися і одразу ж тут поруч п'ята капличка. Знов поставив вічний вогонь і, о чудо! Привиди собаки не зникли, тому треба повідомити преподобному, що воно щось не працює. Але поки зараз ніч і преподобний десь спить, а де шукати його я не знаю, було вирішено відправитись повбивати утопців, адже у мене і таке завдання є. Ну і от, поки я вбивав утопців, які портять товар Харена, я зустрів ельфів і краснолюдів, які прийшли по цей же ж товар. Як оказалося, Харен нелегально з ними торгує, ну або вони мені просто збрехали і хочуть вкрасти цей товар, ну я вирішив не вмішуватись. Ще й при тому вони мені заплатили, так що я в будь-якому випадку в плюсі. Дочекавшись ранку, я одразу ж побіг до Харена Брога, запитав в нього про ельфів і краснолюдів.
Не знаю никаких эльфов. Они ждали тебя. Кто они?
Він спочатку сказав, що не знає, хто це такі і що з ними не торгує, але все ж таки потім визнав, що це були його клієнти.
Скоя-Таэли, или по-нашему белые, юные борцы за свободу нелюдей. За содействие им тут же отправляют на виселицу.
Також трішки розказав про саламандр і сказав, що це детально треба запитати в преподобного, і заплатив за те, що я вбив утопців. Тому я одразу ж побіг до преподобного, сказати, що вічний вогонь не допоміг, і запитати ще раз про саламандр. Також ще раз зверну вашу увагу, наскільки тут графіка прикольна, ну мені прям дуже подобається. Преподобний сказав, що не може бути такого, що вічний вогонь не допоміг.
Я отнес вечный огонь во все часовни.
Сказав, що це просто прокляття якесь дуже сильне, і це взагалі винувата відьма Абігайл, яку я вже зустрічав, і що її взагалі треба спалити, а то що вона?
Я же говорил тебе, что это не с тобой. Моя плата.
Ну я все ж таки настояв на тому, що треба спочатку сходити з нею переговорити, можливо, вона щось знає про монстра і знає, як зняти прокляття.
І лише тоді робити висновки. Но перш ніж іти до Абігайл, я вирішив зайти спочатку до Оддо, адже тепер в мене є символ вічного вогню, і я зможу з ним поговорити. Можливо, він щось знає цікаве про саламандр або про цього монстра. По дорозі я зустрів якогось купця, який проходив повз. Я вирішив підійти до нього і поговорити. Як оказалося, ми з ним знайомі. Колись він мене хотів найняти, але йому не вистачало грошей, але я все одно вирішив йому допомогти. Тепер в нього справи пішли вгору, в нього появилися гроші, і він вирішив мені відплатити за доброту. Так сказати, знайшов на дорозі сто оренів. Поговоривши з Оддо, оказалося, що він звичайний п'янчуга. Мені прийшлося з ним випити, дав мені завдання, яке мені довелося виконувати п'яним. І ось причина, чому не стоїть працювати п'яним. Мене вбили. В реальному житті такого не повторяйте, не бийтеся з монстрами п'яними.
Мы сговорились на сто.
Ще й після такого ризикованого завдання вирішив мене намахати на гроші. Ну все ж таки він заплатив, і я направився до Абігайл.
Объявление.
Поговоривши з Абігайл, перше, що я зробив, це забрав гроші за виконане завдання, а саме принести черепа аборгестів, або простіше собак-привидів.
Отлично. Ты достал черепа баргестов?
Також розпитавши, ми дізналися, що вона не знає, звідки взявся монстр, який тероризує місцевих.
Я знала, что тебе удастся их достать. А вот еще Мишка по имени Альвин.
Але нам може допомогти Альвін, це той малий, якого ми спасли з самого початку, оскільки він особливе дитя, і якщо ми споїмо йому спеціальне зілля, ми дізнаємося причину появлення монстра.
Он сильный исток. И к тому же прорицатель. Он обладает знаниями, которые нам никогда не постигнуть. До тех пор, пока...
Але я вирішив спочатку трішки відпочити, я вже так багато завдань успішно виконав, пора трішки розслабитись. Я пішов поіграв в місцевий покер, поробив ставки на бої, ну, точніше буде сказати, сам в них взяв участь, поговорив з новими людьми, ну і, скажімо так, більш тісно познайомився з пані Рітою і отримав нову карточку до колекції. Після було вирішено повернутися до справ, і перший, з ким я зустрівся, це був Микула. І я його раніше не зустрічав, тому що коли я відкривав карту, я упустив це місце на мосту. Але, як казав преподобний, це теж впливова людина. Поговоривши з ним, я не дізнався нічого нового. Він просто дав мені завдання, і мені відкрився вхід в склеп. Тому я одразу же туди направився.
Должно быть, Гулей привлек труп женщины, а смерть ее, скорее всего, наступила из-за содержимого этого.
Там я знайшов труп жінки, також виконав завдання Микули, перебив всіх гулей. І також паралельно мені вдалося виконати друге завдання, а саме знайти друга Лео Вардена, ну точніше його труп. Ну і ще лишилось похоронити його з всіма почестями. Саме тому я відправився до преподобного, щоб скористатися саркофагом. Він мені дозволив, адже я розставив вічний вогонь.
Я бы хотел похоронить человека в склепе под...
І от коли я його захоронив, я зустрів привида, який розказував мені про моє призначення. І про те, що я маю бути уже мертвим. Також я зустрів привида Лео, який сказав, що я сміюсь над призначенням і напав на мене.
Смеешься над предназначением.
Я, звісно ж, його побив. Після чого відправився до Микули за своєю винагородою, але там я на мосту зустрів Саламандр і Калькштейна, які хотіли забрати його майстерню.
Передумай.
Я, звісно ж, їм всім помішав, перебив всіх саламандр, мені ще й допомогли вартові. Говоривши з Миколою по завданню, дізнався, що молода дівчина, яку я знайшов в склепі, це кохана Микули.
Микола прийшов до того виводу, що це її отравила відьма Абігайл, але питання лишається чому?
Имени ее я не знаю.
Тому я відправився до відьми Абігайл, але лише для того, щоб споїти Альвіну зілля і дізнатися, звідки взявся монстр.
Да, Альвин, выпей это. И не ныть. Оно горькое. Я сказала не ныть.
Ну і в принципі ми дізналися, звідки він взявся. Все із-за того, що тут дуже жорстокі люди і творяться якісь дуже жахливі речі. Я пішов розповів преподобному причину появлення монстра, натомість він мені розповів, де знаходиться лігво саламандр, і сказав, що постарається розібратися з тими жахливими речами, які тут відбуваються.
Зверя призвала людская злоба. В этой деревне творились очень злые дела. Чтобы сразить зверя, я должен сперва обличить вину. Твои слова.
Я одразу ж відправився в трактир, там саламандри напали на нашу подругу Шані, і я, звісно ж, допоміг їй відбитися. Після чого я направився в їхнє лігво. Я з легкістю розібрався з декількома угрупуваннями саламандр, також вони викрадали дітей, мабуть для того, щоб робити відьмаків. Також я тут зустрів Альвіна.
Преподобный отправил меня в заброшенный дом.
Як оказалося, його їм здав преподобний.
Сказал, меня там будут ждать.
Поблукавши по печері, я також зустрів Абігайл. Вона тут переховується від місцевих, адже вони зібралися і хочуть її спалити, адже кажуть, що вона визвала монстра.
Выгляни на улицу. Видишь разъяренную толпу с факелами? Они пришли за мной. «Жечь ведьму!» — кричал Микула, благородный стражник ворот.
Більш детально з нею поспілкувавшись, ми дізнаємося, що преподобний вигнав свою дочку, і вона тепер працює повією.
Он изнасиловал девушку по имени Иза. Она покончила с собой.
Оддо вбив свого брата і отримав багатства, а Микола споїв своїй дівчині яд і зґвалтував її.
Пьяница Ода убил собственного брата из-за денег.
Вона знає про це все, тому що вона продавала їм яди.
Преподобный выгнал свою дочь, когда она
Також я отримав тут карточку, після чого направився розмовляти з селянами. Як виявилося, вони тут всі якісь ненормальні. Після моїх погроз нам вдалося розійтися без бійок, але незабаром ми наткнулися на монстра. Бій з ним був трохи тяжкий, але ми з ним розібрались. Після цього на нас вирішили напасти селяни. Ну, але розібратися з ними було простіше, ніж з монстром. Також в преподобного я знайшов пропуск, після чого направився до воріт, даби пройти в Визиму. Ну тут сталося так, що Микола нас трішки підставив і сказав, що пропуск підроблений, із-за чого нас посадили в в'язницю. І тут ми зустрічаємо наших старих знайомих, а саме професор, якого відпускають на волю. А це означає, що ми вже трішки приблизились до саламандр. І нам потрібно теж якось попасти на волю. Отут якраз потрапляється нам і завдання. А саме вбивство Какатрікса в каналізації. І винагорода за цю місію буде звільнення з в'язниці. Саме тому я провів дебати з одним із зв'язненим, щоб дізнатися, хто саме із нас піде по Какатрікса. І от після перемоги в дебатах я направився в каналізацію, там я зустрів Зігфріда. Після того, як поговорив з ним, мені здалося, що він нормальна людина, і ми з ним разом відправились на полювання. Какатрікс виявився не таким уж і суровим противником. Ми з ним з легкістю розібралися. І от коли направлялися до виходу, ми наткнулися на саламандр. Зігфрід мені допоміг з ними розібратися. Після цього я зрозумів, що в майбутньому на нього можна буде покластися. І от нарешті нам показали Визиму, і я розумію те, що мені буде доволі тяжко тут все залутати.
Храмовый квартал Вызимы. Неплохая перемена по сравнению с канализацией. Можно открыть.
Я одразу ж знайшов будинок частного детектива, якого мені порекомендував Зігфрід для пошуку саламандр.
Надо же с чего-то начинать поиски.
Но я вирішив залишити це на потім. Я направився одразу ж в перший доступний будинок, щоб його залутати. І я зрозумів, що це місто не таке уж і просте, і краще з цим поки що почекати. Тому я далі відправився на розвідку, і перший, кого я знайшов, це вартові, які мене далі не пропускали. Але завдяки Зігфріду ми змогли договоритися. Але туди я поки що не відправляюсь, тому далі на розвідку міста. Ну а якщо точніше, то на пошуки трактиру. Після того, як я його знайшов, я одразу ж набрав кучу завдань і вирішив заглянути в сусідній будинок. Тут працюють люди, які роздають карточки за невелику суму. <coughs> За велику суму. Чого не зробиш заради карточок? І пішов далі досліджувати город, наткнувся на шпиталь, вартовий мене не пускав.
Проход воспрещен.
А за тридцять оренів?
Ладно, проходи.
От так би сразу. Знову наткнувся на Зігфріда, він запропонував мені вступити в свій орден, я, звісно ж, відмовився. Зустрів різних торговців, старих знайомих, а саме Калькштейна із минулої локації. Також наткнувся на дивну рекламу, а тут могла бути ваша реклама. Також було багато різних цікавих людей, цікавих історій і діалогів. Коротше кажучи, я досліджував це містечко більше двох годин, і я більш ніж впевнений, що я багато чого пропустив. Тому було вирішено повернутися до місій. Але повернемося ми до них уже в наступних частинах, а саме буде ще друга і третя частина. А поки що пишіть в коментарях, яку ігру ви ще хочете побачити на сповіді, також пишіть коментарі по відео, як покращити контент або що поміняти, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Спочатку задумувалося дві частини, але монтаж зайняв забагато часу, тому їх три. Ну, взагалі було б все добре робити в одному відео, але воно б було б більше години. І чекати його було б приблизно десь три місяці.